Бути представником Л Г Б Т – це не норма, а психофізіологічне відхилення. Це цитата із нещодавнього допису нардепки Мар'яни Безуглої. Через цей допис розпочалась дискусія. Безуглу звинуватили у гомофобії та дискримінаційних висловах, а також у тому, що вона, як людина з медичною освітою, поширює давно спростовані міфи та й загалом суперечить сучасним дослідженням. А в коментарях під постом дискусію із Безуглою вів радник Зеленського Дмитро Литвин. І ця розмова закінчилася запитанням Безуглої: «Ви гей?» Але оцінка представників Л Г Б Т-спільноти – це не єдине, про що написала Безугла. Там вона торкнулася і теми ожиріння та бодіпозитиву. Тож, якою була реакція на допис, дивіться далі. І повертаємося до допису Безуглої у Фейсбуці. Закликаємо вас прочитати його повністю, можете навіть зупинити відео. Ми ж будемо говорити про нього поступово. І ще тут зробимо невеликий дисклеймер. Ми наводимо некоректну лексику щодо Л Г Б Т-спільноти, коли цитуємо Безуглу, бо хочемо цитувати у повному обсязі. Від нас ви подібної лексики не почуєте. Тому давайте до того, що несеться. Тож, допис Безугла опублікувала тринадцятого січня на власній сторінці у соцмережах. Текст вона почала із думки, що у світі зараз про відхилення від норми все більше говорять прямо. В цьому світлі відбувається переосмислення квотного буму, пише вона. Ну, а далі вже пояснила, що мала на увазі. Не маю нічого проти представників Л Г Б Т, людей із ожирінням, спочатку написала Безугла. Ну, а далі намагалася аргументувати думку, що усе це відхилення від норми, тобто хвороби з наукової точки зору, написала нардепка. При цьому в один ряд вона поставила гомосексуальність та захворювання на псоріаз.
Наприклад, народитися геєм, мати псоріаз чи алергію на пеніцилін – це стани, які супроводжують людину протягом життя. Вони накладають певні обмеження на реалізацію особистості, як фізичні, так і соціальні, потребують супроводу.
Також Безугла припускає, що людина з гомосексуальною орієнтацією, ймовірно, не зможе або не матиме бажання народити дітей, а отже, може випасти з процесу природного відбору і передачі своєї генетики наступним поколінням. І пам'ятаєте, я на початку говорила, що підставою для допису став квотний бум, як висловилася сама нардепка. Тож в тексті вона наголосила, що виступає проти будь-яких квот як явищ і зауважила, цитую, «Дискримінація за фізичним чи психологічним станом, наприклад, відмова людині в роботі не через її кваліфікацію, а через те, що вона Л Г Б Т, є неприпустимою. Водночас прийняття людини на роботу тільки через її належність до Л Г Б Т за умови, що інший кандидат має кращі навички, також є неправильним. Це вже позитивна дискримінація. Але я зауважу, що в Україні немає подібних квот, про їхнє введення також нічого не відомо.
І це ми не говоримо про те, що позитивної дискримінації взагалі-то не існує, бо взагалі дискримінація є неприйнятним та негативним явищем, і на це вказала, як ви бачите, сама Безугла. Ймовірно, свої заяви Безугла зробила на тлі інформації, що компанія Цукерберга «Мета», до якої входять, зокрема, Facebook, Instagram та WhatsApp, скасовує квоти для Л Г Б Т і змінює практику найму. До речі, цей вчинок Цукерберга теж був розкритикований ел ге бе те-спільнотою, і багато хто бачить у цьому політичний підтекст. У США росте дискримінаційна риторика, і Цукерберг під неї підлаштовується. І тепер в контексті заяв Безуглої нам потрібно з вами поговорити, чому гомосексуальність – це не хвороба. Дійсно, в певний період в міжнародній класифікації хвороб Всесвітньої організації охорони здоров'я гомосексуальність фіксували як психічне захворювання. На початку минулого століття ставлення до гомосексуальності як до патології поступово ставало загальновизнаним. Громадська організація захисту прав ел ге бе те-спільноти «Інсайт» пише, що люди, яким ставили цей, тоді ще діагноз, часто піддавались лікуванню. В різний час у різних країнах воно охоплювало хірургічну лоботомію, гормональну терапію, психотерапію та терапію із застосуванням електричного струму. З часом, однак, усі методи показали свою неефективність, і також багато методів визнано негуманними та каральними, і такими, які доводили до втрати сексуального потягу загалом. І тут ми багато не будемо розповідати, українська аудиторія знає гучні випадки каральної радянської психіатрії, фіктивні звинувачення за статтею про сексуальні стосунки з людьми однієї статі і загалом ставлення до гомосексуальності як до злочину. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Американська психіатрична асоціація вирішила це переглянути. За три роки вчені ухвалили резолюцію, у якій йшлося, що гомосексуальність не хвороба. Її виключили з американського переліку психіатричних захворювань, а пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, із міжнародної класифікації хвороб ВООЗ. Ба більше, було додано формулювання, що та чи інша сексуальна орієнтація сама по собі не може розглядатися як розлад, і Безугла навряд про це не знає, адже сама закінчувала медичний університет імені Богомольця, і вже тоді ці норми були в міжнародних медичних стандартах. Загалом усі сучасні дослідження, які проводились у контрольованих умовах та з дотриманням норм, говорять про гомосексуальність як про варіант норми. І якщо вам цікаво дізнатися більше про це, то в описі залишимо посилання на розвінчання міфів про ел ге бе те-спільноту від Інсайту. Але давайте повертатися до допису Безуглої, бо це ще не все. Вона пише: «Я категорично проти дискримінації». Ну а після цього додає: ми маємо підтримувати одне одного, визнавати різноманітність і поважати кожну людину. Але це не означає ігнорувати наукові та еволюційні аспекти реальності. За свої слова, Безугла отримала чимало критики. Під дописом, щоправда, є ті читачі, хто підтримує нардепку, але більша частина не згодна з тезами Безуглої. Наприклад, адвокат Артем Крикун-Труш пише: що класифікація гомосексуальності як ненормальності лише сприяє стигматизації, що може мати серйозні наслідки для психічного здоров'я представників ел ге бе те-спільноти. Дискусію із Безуглою в мережі Ікс мав і радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин. Він закликав нардепку бути обережною із вибором тем для постів та не ображати людей. Безугла натомість порадила йому розути шефу очі на бардак в армії з Сирським, під шефом маючи, певно, на увазі Зеленського. Ну і суперечка, зрештою, завершилася питанням Безуглої «Ви гей?». А от у спільноті військові ел ге бе те плюс заявили, що подібні публічні висловлювання є образливими для тисяч захисників та захисниць України, які щодня ризикують своїм життям заради майбутнього держави. Заяви Безуглої також суперечать науковим фактам, адже гомосексуальність визнана варіаціями людської сексуальності, та порадили Безуглій пройти перевірку власного диплому і знань у медичній галузі. Також у спільноті вважають, що висловлювання нардепки саботують євроінтеграційні процеси України та є підтримкою риторики Росії, адже російський режим постійно поширює неправдиву та ненаукову інформацію про ел ге бе те-спільноту та створює репресивні закони проти людей з цієї спільноти, і які, зокрема, використовуються для покарання опозиційно налаштованих активістів. Експерти ж називають заяву Безуглої гомофобною та дискримінаційною. Наприклад, координаторка трансгендерного напряму в громадській організації «Інсайт» Ірина Ірискіна написала, що цікаве питання, а навіщо Безугла написала цей пост? Вона вважає, що насправді, і далі процитую, на ел ге бе те і норму, не норму Безуглій при цьому глибоко пофіг. Просто популізм, так би мовити, нічого особистого. Ірискіна пропонує у відповідь подібним висловлюванням говорити про те, які права насамперед потрібні ел ге бе те-спільноті в Україні і чому це так важливо. Такої ж думки і в громадській організації «Київ Прайд». Там вважають, що заяви, подібні до тих, що написала Безугла, відтерміновують прийняття важливих законопроєктів для ел ге бе те-спільноти. Вони навели приклад двох законопроєктів, які роками розглядаються представниками влади та блокуються до прийняття. Наприклад, п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Основна мета цього законопроєкту – створити правовий механізм, який дозволить чітко визначати і карати за злочини, мотивовані ненавистю на основі раси, національності, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності або інших особистих характеристик. Координатор з політики та законодавства Національного ел ге бе те і консорціуму Святослав Шеремет написав, що заява Безуглої має ознаки утиску, а це є формою дискримінації. Він також додав, що жодних квот для ел ге бе те в Україні і не повинно бути, адже мати гомосексуальну чи бісексуальну орієнтацію – це норма. Нагадаю вам, нардепка відкрито критикує і військове керівництво України, і колишнього головкома Залужного, і нинішнього Сирського, і також мобілізаційні закони, через що у відповідь також отримувала критику, але вже від колег по фракції.
Влітку її зняли з посади голови підкомітету Верховної Ради з питань демократичного цивільного контролю, але у вересні нардепи на парламентському засіданні не підтримали звільнення Безуглої з посади заступниці голови комітету нацбезпеки та оборони. Цікаво, чи читаєте ви дописи Мар'яни Безуглої та що думаєте про її висловлювання щодо представників ЛГБТ-спільноти? Залишайте свої думки в коментарях.